Згадайте, що було основним критерієм при виборі ігрової клавіатури років десять тому. Мабуть, наявність підсвітки, бажано R G B, та якомога більше додаткових кнопок, зручних та не дуже. Потім стали популярні механічні моделі, і критерієм хорошої клавіатури одразу ж стала наявність справжніх перемикачів, а не якоїсь там мембранки. З часом з'явилася ще купа трендів, які досі не можуть наздогнати більшість відомих брендів. Перемикачі з гарячою заміною Hot-swap, шумовібропоглинаюча конструкція Gasket Mount, бездротове підключення з перемиканням між два і чотири герци та Bluetooth, якісні P B T кейкапи та, о диво, українське гравіювання з підсвіткою. Але навіть якщо зібрати все це разом в одній моделі, у дві тисячі двадцять п'ятому році вже немає такого вау-ефекту. Ми стали дуже баловані, хоча насправді це шалений прогрес. Ще пару років тому така клавіатура коштувала б як крило літака, а сьогодні таке поєднання можна зустріти за цілком адекватні гроші, що доказує Proove Gaming Slicker Pro. Знаю, не всі знайомі з цим брендом, тому продовжимо знайомство і подивимось, що ще ховається в цій клавіатурі. Коли вперше дістаєш Slicker Pro з коробки, ставиш на стіл, є сильне відчуття, що я вже це бачив мільйони разів.
Гей! Гей, а я бачив цю серію, я її бачив, це класика.
Це просто ще одна чорна, майже повноформатна клавіатура. Закрита конструкція, класичний спокійний дизайн, який мало чим виділяє її на фоні сотень інших. Вона не кричить «Я ігрова», не намагається вразити агресивними лініями чи експериментальним дизайном. Як на мене, їй відверто не вистачає якоїсь візуальної родзинки, іскри, яка б змусила сказати «О, це щось цікаве». Вона виглядає звичайно. Але перше враження, як відомо, буває часто оманливим, і варто лише взяти до рук цю нудну клавіатуру, як думки про неї кардинально змінюються. Вага, монолітність, приємний на дотик трохи шорсткий матовий пластик, P B T кейкапи з чіткими рівними символами, ніяких люфтів, ніяких скрипів, знизу присутні ніжки з хорошої гуми, а холдер для U S B донглу має магнітне кріплення. Це той випадок, коли пристрій відчувається дорожче, ніж є насправді. Відчуття, ніби тримаєш не просто клавіатуру, а дорогий інструмент. І вже потім починаєш поміщати, що навіть форм-фактор тут не зовсім звичайний. По розміру вона наближена до T K L, а по кількості кнопок, яких тут дев'яносто вісім, до повноформатної. Найцікавіше, що тут присутній повноформатний цифровий блок. Щоправда, він потиснив кнопки керування курсором, частина з яких переїхала нагору. Цікаве рішення. Функціональні кнопки також зміщені ліворуч, але основний блок стандартний, довгий лівий shift, одноповерховий Enter. З додаткових зручностей присутній лише металевий регулятор гучності.
А от перепризначити кнопки буде важкувато. Після україномовного застосунку для миші Proove Gaming Jester я був здивований, що щось подібне відсутнє для клавіатури такого рівня. Зі слів представників бренду, це тимчасово, а поки для цього доведеться використовувати сторонні застосунки по типу PowerToys або AutoHotkey, а підсвітку налаштовувати через комбінації клавіш. Але головна магія ховається всередині. Коли починаєш друкувати, розумієш, що саме тебе буде супроводжувати весь час роботи з цією клавіатурою. Звук. Він глибокий, приглушений, без дзвіну, кожен клік відчувається м'яко, але водночас чітко. Це той самий тайпінг, за яким ганяються ентузіасти кастомних клавіатур. Це заслуга шумовібропоглинаючої конструкції. Друкована плата з перемикачами не прикручена жорстко до корпусу, а підвішена між верхньою та нижньою частинами на м'яких прокладках. Це створює ефект амортизації, який поглинає вібрації та робить звук друку значно приємнішим. І в Slicker Pro ця конструкція відпрацьовує на всі сто. До речі, давайте розіграємо цю клавіатуру. Правила прості: підписатися на канал, поставити вподобайку, написати коментар більше п'яти слів та заповнити коротеньку форму з посилання під відео. В основі Gateron G Pro три нуль Yellow. Це лінійні перемикачі з дуже плавним ходом і оптимальним зусиллям натискання п'ятдесят грам. Вони мають покращену стабільність стема, мінімальний люфт і заводське змащення, що робить хід тихішим і приємнішим, ніж у попередніх поколінь. Термін служби сто мільйонів натискань. Плюс є гаряча заміна та декілька запасних перемикачів у комплекті. Кейкапи тут зроблені з пі бі ті пластику подвійного лиття. Вони не зітруться з часом, не почнуть блищати і мають приємну текстуру. Символи як латиниця, так і кирилиця чудово підсвічуються. Причепитись можна хіба що до відсутності в комплекті кнопок іншого кольору, які б додавали акцентів. Але кріплення стандартне, тому можна придбати власні на будь-який смак. Ще одна дуже зручна важлива фішка – два бездротових канали зв'язку, два і чотири герци з ю ес бі донглом та Bluetooth. Звісно, старий добрий дріт теж присутній. Тому одну клавіатуру можна використовувати одразу з П К, ноутбуком, планшетом та смарт-телевізором. Це множить універсальність в рази. Автономність тут теж на висоті. Вбудованого акумулятора ємністю шість тисяч міліампер годин вистачає на сімдесят годин з підсвіткою та до чотирьохсот п'ятдесяти без підсвітки. Повна зарядка займає близько двох годин. Загалом Proove Gaming Slicker Pro – це гарний приклад хорошої клавіатури і того, як новий бренд може і повинен пробиватися на ринок з шаленою конкуренцією. Не намагатися перекричати всіх яскравим дизайном, а запропонувати продукт, який говорить сам за себе, як тільки його торкаєшся. От би ще швидше вирішилось питання із софтом.
Хороші перемикачі, якісна збірка, гаряча заміна, бездротові підключення, Gasket Mount, українська локалізація та поєднання T K L розмірів з повноформаткою роблять цю модель дійсно цікавою навіть без яскравого фасаду. Дякую за перегляд, бережіть себе, близьких та допомагайте наближати перемогу.